Сьогодні в нас розпаковочка. Загальну верхню упаковку я вже зняла, а ось цю хочу зняти зараз і показати, що ж там є. Закрили так не дуже, я вам скажу. Я замовляла тросик з позолотою, діаметр має бути 0,6 мм. А ну, зараз подивимося. Все, хвостик. О. Так, чуть трохи. Так, 0,6. Можна побачити. Так, це в нас є. Далі що в нас? Замовляла два ось такі тогли, теж з позолотою 14 карат, без додаткових кілець, без нічого. Що ще я замовила? Ось таку хмарку, бо вона мені сподобалась. Потім в нас новий шнур для в'язання усіляких браслетів. Дуже подобається те, що він вощений. Має бути 10 метрів, не буду відкривати, перевіряти. Що в нас ще є? Ось отакі родовані намистинки. Смисл родування у тому, що воно не стирається з часом. Діаметр має бути 3 або 4 мм. Зараз трохи подивимось. Хоча б одну прикинемо. Ну, з упаковкою воно дає 4 мм, тобто це десь 3. Що в нас ще? Ось такі колоти з позолотою та родовані, захищені від дії різної води, тобто вони з часом, коли ви їх носите на прикрасі, не втрачають колір. Так, що в нас ще є? Замовила до них ось такі подовжувачі та, скажіть мені, ці кріплення, тобто вони йдуть разом у комплекті, теж позолота та родування. Не стираються. Та ще мені припало до душі ось такі ось кільця. Тобто це готова основа для того, щоб робити чокер. Діаметром вона, мабуть, зараз подивимося, скільки в неї діаметр. Діаметром вона 14 см, а в довжину 46, як є у чорному, білому, голубому, срібному та рожевому кольорах. Ось і все. Ось такі в мене сьогодні новиночки.
Будемо складати та радіти. Всім гарного дня!